Всім привіт! У новому відео я відправляюся в Mohito, улюблений наш бренд. І вже бачу в новиночках класні сумки на вітрині. Тут дуже красиво, естетично облаштований простір. І ось яка красота! Я бачу, вже є новиночки, багато є рожевого, шоколадного, є шубки, сумки, джинси. Щось таке класненьке. Гольфик дуже схожий на шерсть. дві тисячі сімсот. З таким хомутиком. Ой, який м'якусенький альпака бленд. На довгий рукавчик. Базовий. З таким закритим горлом. Хомутиком трішки навіть. І в складі поліестер, альпака тридцять один відсоток і тридцять один відсоток шерсті. Тобто шістдесят два відсотки прекрасної шерсті. Ще в коричневому кольорі, шоколадному є. Ось так розкладаємо. А тут зразу, бачите, такі волосочки, то видно, що альпака. А ще є сумочки. Це в новиночках, яка красива сумка. І тут ще є довгий ремінчик. Цю сумочку я вже бачила, наскільки пам'ятаю. А ось оцю в стилі Біркін <laughs> з такою пряжечкою. Так, нагадаю ціну тисяча двісті гривень. Закривається на блискавку і є додаткова ручечка. Ось така сумка класна. Можливо, так буде краще видно. З тисненням під рептилію. Має пару відділів і довгу ручку. На кнопочки бокові відділи закриваються і середній на блискавку. Тримає форму, що добре ця сумка. Можна собі так опа прийти до нотаріуса і собі чик і поставити чи в банк збоку. Красиво, всі бачать, яка у вас красива сумка. У кого ще плюс така професія, яка потребує красивих аксесуарів, тисяча сімсот гривень. Ось так. Я точу зуби на ці шкарпетки. Не знаю, чи мені жаль гроші дати за три пари шістсот гривень. Тобто виходить по двісті гривень ось ці шкарпетки. Ну, вони більш літні, хочеться з шерстю. В Zara є з шерстю, але там за пару треба дати більше як чотириста гривень. вісімдесят сім відсотків є котону. Джинсики, просто класика, прямесенький, такий м'який, хороший джинс.
А, схожий на джинс, який продається в Mango. Такі м'яконькі, наприклад, от в Zara він більш жорстковатий. тисяча шістсот гривень. Хоча насправді джинс має бути такий більш твердіший, але я люблю м'якший. І мені комфортніше так. Скільки їх багато є. Світліший, отакий кремовий, бордовий. Якісь сведрики появилися. Ух ти! І чого ж вони їх так заховали? Такі класні кардигани. Написано, що це шерсть, колір фуксії. Так от зроблені кишеньки. Ось така в'язка. І акцентні гузички. двісті. І це сто відсотків шерсть. Mohito багато речей, сто відсотків шерсть, це польський бренд. А ще ось такі є якісь, якісь. Теж кардиганчик, але відчуття немає, що тут шерсть, є, ну і не написано. Хоча теж такі, якби симпатичні. Швидше всього, що тут більше котону є. Ціна тисяча шістсот гривень. І розмірна сітка, як я вам показую бірочку, то ви зразу можете побачити, наприклад, від ікс ес до ікс ель. Шерсть тут є десять відсотків, шістдесят котону, поліамід і десять відсотків шерсті. Прекрасний склад. Якесь пальто-дублянка є, от там, в самому кутику, і чоботи в колір. Ось такі чоботи а, в колір. Практично колір дублянки на відео трішки різниця, а от в реальності дуже-дуже схоже. Абсолютно там відтінок трішки інший. Яка класна дубляночка. Зараз я повернуся до неї. Чоботи з гострим носочком. Малесенькі такі підбори невисокі, чарочки або рюмочки. Так. Взуваються через халяву, не мають блискавки. Ціна у гривнях дві тисячі вісімсот. І склад, думаю, що це шкірзам за такі гроші. Так, це шкірзам. Ну, красиві. Повернулася до цієї дубляночки. Повністю на хутрі. Ось така верхня а, основна частина, такий матеріал. Теж ніби шкірзам. Колір такий приємний. А чотири триста.
Було би шкіра, було б написано, бокові кишеньки є. Дуже елегантно, красиво. Ну і не знаю, а, чи хочеться переплачувати вже за шкіру. Зараз сама задумаюся. Або постійно хочеться щось новішого, якісь сучасні моделі. Так, це сто відсотків поліестер написано. І тут поліестер. Тобто верх і середина, і хутро. Ще такі кардиганчики є. Такої ж самої в'язки, як з фуксії, вельвети риженькі. Прямі тисяча сімсот гривень, прямого крою. Ось такий широкий донизу. База, розмірна сітка, досить широка. Ось такі прямесенькі, досить широкі штанини. Непогані. дев'яносто сім котону і три еластану. Тут ще лонги, блузи є, ось скільки багато класного різного. Ще такі лонги, ну трикотажні лонги. Коли холодає, то ми зразу почека-, починаємо шукати в шафі, що ми маємо. Таке м'якенький от рубчик. сімсот шістдесят гривень, це сто відсотків котон в коричневому кольорі. Ця блуза комбінована тканиною і трикотажем. Основна частина трикотаж, а рукавчики, як шифонова тканина, тисяча сто гривень. Рукавчики досить широкі, схожі, що це віскоза, що це не поліестер. І основна оця трикотажна частина. Теж хороший склад, котон, ліоцел і еластан. А рукавчики, ні, сто відсотків поліестер, але дуже було схоже на віскозу. Що ще є цікавого? Ось такі джемпери оверсайз, бомбери в клітинку, багато ніжного, рожевого, бокові розрізики, спинка подовжена, горло закрите, дві чотириста і вісімдесят відсотків шерсті. Супер! Супер склад. Збоку ще є такі ось кардиганчики на один гудзик. В складі віскоза і поліамід, тисяча сімсот гривень в коричневому кольорі. І ось такі базові сімсот гривень, теж віскоза і поліамід. Кофточки в'язані американки. Тут я розумію, що це костюм, бо поруч бачу, ще є спіднички.
Мало що не пропустила. Ось така спідниця з розрізом ззаду в довжині мідаксі, з гумкою в поясі. тисяча триста гривень ціна спіднички. Кардиганчик оверсайз, спідниця приталена, а кардиган оверсайз, тому що я дивлюся у розмірі ікс ес. І вже бачу порівняно з спідничкою М. Пальтова тканина, без підкладки, підкладка лише по патенту. Застібається на блискавку, ось такий бомбер, можливо, ще десь є спідничка до нього. Джинсові курточки, ось такі в гірчичному кольорі, ще спіднички короткі. Який красивий колір. тисяча двісті гривень, я так розумію, що це шкірзам, за такі гроші не буду шукати бірочку, бо зрозуміло. Ну і видно основа знизу, що це шкірзам. Ще ось такі сатинові є спіднички в складі віскоза. Теж гірчично-жовтий колір, тисяча шістсот гривень, сто відсотків віскоза. Поруч в'язані джемпери такої мережевної в'язки, тисяча шістсот гривень і в складі котону. Оверсайз рукавчики, а точніше оверсайз модель, рукавчики приспущені, цільнокроєні. Можу десь заговоритися. Я думаю, що це допустимо в оглядах. Ці блузи я вже показувала в минулому відео. Знову це кардиган сто відсотків шерсті двісті. Показувала вже і в коричневому кольорі, і в кольорі фуксії. Колір більш такий ем, насиченіший. Ось так от навіть як не тьмяний, а більш такий гірчичний насичений. Костюми, бомбер, картатий бомбер, рукавчики реглан, знизу гумка. Ну, непогана історія, досить цікава, не схожий на інші бренди, бо в цілому бренди дуже копіюють одне одного, а от Мохіто багато таких індивідуальних моделей, що не повторюються, двісті з підкладкою. Хороший склад, поліестер, віскоза, еластан. Ну, як хороший, багато поліестеру, але для верхнього одягу це допустимо.
А низ спідничка шорти. Зараз це актуально, дуже трендово, шортики. І спідничка одному, одній моделі. Такий ж самий склад, тисяча триста гривень. І такі бомбери є в кольорі тофі. Така ж сама модель і така сама ціна, навіть не знаю, який краще, чи картати, чи так. І такі шортики спідничка. З натуральної замші черевики ви бачили в минулому моєму відео. Високі такі берці, або ще схожі на мартінси. Так, але є шапочки додавалися. Теж минулого разу показувала інші моделі. п'ятсот шістдесят гривень така шапка. І є шарф. Можна собі купити в комплекті, можна купити окремо. Є ще в бордовому кольорі. І є шарф. Шарф коштує вісімсот шістдесят гривень. Зараз я подивлюся, який склад шарфа. В складі поліестер, поліамід і віскоза п'ятдесят два відсотки. Так само і в шапках, і в шарфах. Такий склад. Є рукавички. Теж показувала багато рукавичок минулого разу. Червоні, класні, ось вони висять. І ще додавалися з хутром. Преміум лінійка, так розумію, що це шкіра. тисяча шістсот гривень. За тисячу шістсот гривень в них шкіра. Так, це шкіра. Подивіться, які класні рукавички. І вони з хутром. А якщо ви хочете рукавиці шкіряні, то Mohito просто неймовірно а, хороший вибір рукавиць. Червоні, ось ці я показувала класні. Це теж шкіра сто відсотків. Прийшла з другої сторони, щоб добратися, ще такі класні. Ну, якщо це шкіра, подивіться, ще є кашемірові, ось такі довгі рукавички. Капець. З кашеміру. Це все преміум лінійка. Які тут розкішні, просто розкішні речі. дев'ятсот шістдесят гривень. Це не є для кашеміру. Ну, там, напевно, не повністю кашемір, бо це було б вже занадто. сорок віскози є, десять кашеміру, двадцять два поліаміду. Тобто десять кашеміру є віскоза і поліамід. Високі ось такі рукавички. А ось ці з тисненням.
дев'ятсот шістдесят гривень, а це, напевно, шкірзам вже, тому що в них шкіряні рукавиці в середньому півтори тисячі гривень. От тут преміум лінійка зараз, бачите, тисяча сімсот, тут там шкіра, а це шкірзам. Це я якби впевнена. Перевішу. Так, ось ці преміум лінійка. М'якусенькі, зразу відчувається, що це шкіра. Та що ж це таке? Так, це шкіра. Теж високі і дуже-дуже класненькі. Ось такі рукавички. Ще в бордовому кольорі є. Вау! Тут і замша натуральна, і шкіра. І ось так гудзичками зроблено. Яка красота! Просто можна окреме відео <laughs> зняти, які у них красиві рукавички, аксесуари. М'якусенька ось така шкірка. тисяча чотириста гривень. Красиво. Рукавички красиві, аксесуари красиві. Це був бренд Mohito. Хотіла сказати до зустрічі у новому відео. Ну, можливо, і так покажу в наступних оглядах, бо бачите, які класні ще є шапки. І дуже багато класного всього, але це вже буде в наступних відео. Всім па-па!